Лагідний настрій бабиного літа панував на відкритті фестивалю американського фільму в Довілі. Натовпи кіношанувальників заполонили вулиці цього популярного курорту в Нормандії, який буде господарем фестивалю до неділі восьмого вересня.
A giudicare dall'elenco degli artisti presenti a Deauville, sia nella competizione che negli omaggi alla carriera, questa trentanovesima edizione del Festival del cinema americano si preannuncia particolarmente attraente.
Судячи зі списку присутніх артистів, цей вже тридцять дев'ятий фестиваль американського кіно в Довілі обіцяє стати особливим. Актор Майкл Дуґлас і режисер Стівен Содерберґ були серед зірок, яких вшанували вже на початку фестивалю. Фільм, який вони привезли сюди, "За канделябрами", розповідає про життя відомого піаніста Валентино Лібераче.
I had lots of time, as you know. I I was getting over cancer.
У мене було багато часу, ви ж знаєте, я хворів на рак.
Uh, we had to postpone the movie for a uh, for a year, so I had a lot of time to rehearse.
Ми знімали фільм протягом року, тож у мене було достатньо часу для репетицій. Це ж бо неабияка відповідальність відтворити образ реальної людини.
Uh, quite a responsibility to try to recreate a live person, which is the first time I've done that.
До того ж, для мене це було вперше. Для Содерберга ж це остання робота в кіно. Відомий режисер має намір розпочати нове життя.
My future's in television.
Моє майбутнє – це телебачення.
That's what I'm getting at.
За місяць я починаю знімати десятигодинний телесеріал.
A month from now, I start shooting a ten-hour television series.
Його назва «Кнік». Дія відбувається у нью-йоркському шпиталі Кнікербокер у тисяча дев'ятсотих роках.
It's called The Knick. It's set in a hospital in New York in the year nineteen hundred.
Це дуже цікаво.
Uh, it's, it's, uh, it's very entertaining.
У стрічці "За канделябрами" розповідається про стосунки між піаністом Лібераче та молодим Скоттом Торсоном. В ролі останнього знявся Мет Деймон.
This is my friend Scott Thorson. His first time in Las Vegas. You were incredible out there.
Well, this must be fate. I have a great idea. Why don't you come work for me?
As what?
I need a companion, a bodyguard, someone I can talk to. Say yes, Scott.
Le Woody Allen en compétition.
And so I feel very fortunate, but maybe it's just because I'm of a certain age.
Першою серед тих, кого на фестивалі вшанували за загальний внесок у кінематограф, була акторка Кейт Бланшетт. Протягом кількох останніх років вона працювала головно в театрі, зокрема в Австралії, і не знімалася в кіно. Тепер в Довілі в неї є свій напис на пляжній кабінці. Сама ж акторка на червоній килимовій доріжці залюбки роздавала автографи. Кореспондент Євроньюз запитав, яка із виконаних ролей є найулюбленішою для неї. Ой, лишенько, я намагаюсь не закохатися в жодну з них.
Gosh, I try not to fall in love with any of them. I suppose it's more the experience of making the film.
Гадаю, найдорожчими для мене є ролі, які зіграла в кіно.
Um, I loved working with Ron Howard um, on The Mission in Santa Fe.
З Роном Говардом у фільмі «Місія в Санта-Фе», у Сан-Франциско з Вуді та компанією.
I absolutely adored being in San Francisco
Непогано працюється з Тодом Гейнсом.
with, with Woody and the gang.
Зі Стівеном Содербергом працювати просто приголомшливо.
Um, working with Todd Haynes. Steven Soderbergh has been here, you know, worked with him again in a heartbeat if he wasn't going to give it all up.
Я б залюбки знову знялася в нього, якщо, звісно, він не кине все це до бісової матері. У Довілі передбачено також показ останнього фільму Вуді Аллена «Блакитний жасмин» з Кейт Бланшетт у головній ролі.
I mean, you'd think first class.
I thought you were tapped out.
I'm dead broke. Really, I mean, the government took everything.
All I can say is you look great.
Uh, now who's lying? <laughs> You'll be very happy to know that I lost every cent of my own money.
Her husband was a slick operator. I was there a week. I knew the guy was hitting on a girlfriend.
But I, I, I can't, I can't, I can't.
All right.
Серед стрічок, що демонструються в позаконкурсній програмі, «Дворецький» режисера Лі Деніелса, де актор Форест Вітекер грає роль дворецького, який служив у Білому домі за семи президентів США.
Seront d'accord, comment ils percevront le différentes euh, possibilités de, de...
There was a, a great deg- degree of uh, difficulty in trying to develop this character.
Працювати над цією роллю було непросто. Тут своя специфіка, адже дія відбувається протягом тривалого часу.
It's very specific thing because he made this journey over such a long period of time, the aging process, to carry with me experiences.
Мій герой старішає, набирається досвіду, але водночас це було величезне задоволення. Навіть тепер, коли я пригадую роботу над фільмом, я відчуваю радість.
Um, but in that process, I found the, even in the hard work, uh, a, a joy inside of it.
Are you political, Mister Gaines?
Це історія приватної людини і родини. Проте вона набуває історичного виміру, адже відбувається на тлі боротьби за права людини у шістдесятих роках ХХ століття в Сполучених Штатах Америки.
You hear nothing. You see nothing. You only serve.
You know he got that job himself. The White House called him. He didn't call the White House.
I want to hear all the stories.
I don't know how many stories you're gonna hear, because they done swore him to some kind of secret code. <laughs> I'm so proud of you. Everything you are and everything you have is because of that butler.